Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит. І що ми будемо сьогодні цікаве робити? Будемо утилізовувати пасочки, які ми не з'їли. І це буде пудинг або пиріг, як хочете так називайте. Зараз все розкажу. Так, з пасочки потрібно обов'язково зняти цю верхівку, вона не піде у нас на рецепт. Тому акуратненько її зрізаємо. Пасочку на шматочки. Ось десь такі, десь сантиметра півтора ширину. І потім покажу, як далі нарізаємо. І нарізаємо ще ось, десь на такі шматочки приблизно. Пасочку ми нарізали. Тепер беремо 2 яблуки. У мене такі не дуже солодкі сорт. Обирайте такі кисленькі. Виріжемо середину і почистимо. Друзі, поки чистимо яблука, будемо нарізати, ставимо розігрівати пательню. Розділили навпіл яблука і будемо нарізати ось такими шматочками. Так, викладаємо у пательню яблука, десь 1 столову ложку цукру всипаємо на яблука. І зараз додам грам 20-25 вершкового масла. І притомимо наше яблуко. А тепер зробимо заливку. 5 яєць. До яєць додамо ванільний цукор. Трішки ось так вінчиком поболтаємо. І додаємо 500 мл молока. Можете додавати молоко, вершки. У мене просто 500 мл домашнього молочка. Заливку ми зробили, яблучки тушкуються, ставимо на 170 градусів вверх-вниз духовочку. Тепер беремо форму, у мене силіконова. Треба її змастити трішки вершковим маслом. Ось так, дно і по стінкам. І зараз покажу, будемо викладати перший шар нашої запіканки. Ось так, друзі, тушкуються яблука. Тут просто яблука, вершкове масло і трішки цукру. Тепер беремо пасочку, кладемо сюди ось цю заливочку. Ось так тільки намочуємо, трішки хай побуде, і будемо викладати у форму. І викладаємо дно форми. Яблучка закарамелізувалися, відставляємо їх трішки відпочити. І заливаємо наш перший шар ось цією заливочкою. Ось так розподіляємо. Тепер сюди викладаємо яблучка і також розподіляємо по поверхні, по всій.
Яблука виклали, тепер робимо другий шар. Ось так само намочуємо пасочку в суміші. Трошки, буквально хвилинку надаємо набратися цією сумішшю і будемо викладувати зверху. Друзі, ось виклала другий шар. І те, що в нас залишилось заливочка, заливаємо зверху, розподіляємо. Духовочка, друзі, розігріта. Нагадаю, 170 градусів вверх-вниз, ставимо десь на 35 хвилин. Дивіться по своїй духовці. Друзі, 35 хвилин провів наш, пиріг такий з пасочки у нас в духовці. Тепер присипемо його цукровою пудрою. Ось так. І все, можна ставити чайок чи заварювати кофійок. І все в нас вже готове. А якщо вам, друзі, сподобався цей рецепт, не забудьте підписатися на мій канал, ставте вподобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!